Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні відео про сою Канзас, як сіяли. І більше розкажу про сівалку, плюси, мінуси, як ми переробили, що нам подобається, що не подобається. На жаль, я захворів і сою Канзас сіяв брат. Так що можете подивитися, як він сіяв.
Так, друзі, другий день сіємо сою Канзас. Вчора не було часу вести зйомку. Процедура та сама. Погрузчиком піднімаємо бег, загружаємо нашу сівалочку веселкову. Виглядає вона отак. Маса її 125 грам, вона легша, зерно менше від Олдхема. Суховії великі, зараз вчора закультивірували. На цьому полі, значить, попередньо була соя, осіння оранка, боронування, культивація і сівба. Що з цього буде, дивіться на каналі, осінь покаже.
Скажу, брат красавчик, він ніколи не сіяв взагалі, не був, я йому показав, розказав, він все красиво зробив, все в його вийшло, так що можна його тепер по заробітках відправляти. В попередньому відео, де Олдхем сіяв, я запитував, що по трактору ви побачили. Один коментар був, що ми познімали грузи, щось плануємо. Нічого не плануємо, ми просто зняли лишню, так сказати, вагу, майже 600 кг з передка, з кольос познімали, бо я вважаю, що СЗшку 3,6 тягати трактором, який важить по ТТХ 4,5 тонни, не потрібно. І я хотів, щоб трактор пішов другою передачею. В тому році, коли ми сіяли, ми ходили першою передачею, в цьому році він пішов другою, 1500 обертів, ну, 1550 я тримав другою передачею перший день. По розходу він нас порадував, так само брав, як на Джон Дірі 7000. А першій передачі при 2000 там розход, ну, значно більший. Но в тому році у нас ще стояла така гребка перед сівалкою, рівняла площадь, тобто нагрузка трошки була. В цьому році ми її не ставили, переробили ж сівалочку, ті, хто підписаний на канал, повикидали лишні сошники, поставили кольоса і зараз вам трошки розповім. Значить, дивіться. Значить, котушки у нас Деметри стоять з мелкосім'янним висівом.
Що по ній? По ній мінус. Попадає ось сюди зерно сої, як бачите. Вон. І котушка до кінця не подвигається. Тобто, коли ви засипали, і ви не можете котушки подвинути до краю. Поки не засипана котушка, двигаєте до краю, а потім зменшуєте, скільки вам потрібно при висіві. Так, хлопці там запитували по шестерням. Ну, я считати їх не буду. Поставте на паузу і спробуйте посчитати, скільки зубів, кому цікаво. Так. Ми їх ніколи не трогали, ніколи не переставляли. Ні на пшениці, ні на сої. У нас вони завжди так стоять. На пшениці ми трошки максимально відкривали і приопускали трошки язички, нам цього вистачало. Тепер по регулювання глибини. Ну, значить, болтом глибину вимірю, да, піднастраювали. Все тут працює. Пружини класно, амортизатори пружині ці класно працюють. Мені сподобалися, але треба було б ще попрацювати по налаштуванню. Да? Може, дужче треба було давити. Я вам скажу так, що на яку ви глибину зробите для поля, на ту глибину він буде сіяти. Якщо ви закультивірували чи задискували там на 7 см, на 7 см вони й давлять. На 8, там, на 8 чи на 10, на ту й давитимуть. Колеса задні глибину не тримають. Ну, до колес ми зараз повернемося. Будемо все щоб я не забув вам розповісти. По висоті сошника, ну так піднімається, рулетку не брав. Колесо стоїть тут на 4 пальці. Не знаю, яка там висота, але по дорозі буває, чесно, черкає. Дороги у нас з ямками. Хтось каже, що колесо лисе, немає шипів, якщо шипи, буде вище. Буде вище, але сошники теж підношені, вже там сантиметр чи півтора стерті. Якщо нові поставить, буде нижче. Воно те на те і вийде. По ремсинтезу, здається, оці довші, і тому воно вище піднімає. Якщо їх зробити довшими, в принципі, тут місця вистачає.
Буде вище піднімати і також буде дужче давити. В принципі, можна спробувати. Старі є, підварити і подивитися, як вона буде робити. Я чомусь думав, що може те, що я тут переробив, не вистачає підйому. Ну, в принципі, я стару брав, отак приложував на цю саму висоту, ну вище воно не вийде. Все одно, як би не було. Десь отак. Ну, може, на якийсь сантиметр чи пів, може півище було. Ну, щоб такого значно вище, ну, я не бачу. Тут все нормально, все тримається, все класно. Ці не ходять. Як вона о, трошки ходять. Цей не ходить, цей трошки ходить. Ну, в принципі, як коментарі писали, можна сюди втулки поточити, щоб не міняти так, як я міняв. Чесно, мабуть, буде правильніше, дешевше поточити, не знаю. Це вам вирішувати. Ми вирішили нове зробити. Нове зробили. Як воно ходитиме, побачимо. Наскільки довго ще хватить. Так, не пам'ятаю, за колесо я, мабуть, не говорив. За колесом, де трактор пройшов колесом, пружина не задавлює. Я ось її пробував підтягувати перший день. Остальні, бачите, попущені. Попущені, щоб дужче давило, все одно за колесом не задавлює. На наступний рік в планах, хто підписаний на канал, ті бачили, що в мене та гребка, яку я показував в началі відео, у мене вона тут стояла, опускалася, рівняла площу. Да? Будемо ставити сюди культиваторну лапу, настраювати, щоб підрихлювала землю за колесом, щоб нормально ложила, бо соя все-таки в сухому потрібний дощ, щоб вона посходила. Не знаю, як там за колесами буде, ну сходи покажуть, будемо дивитися. Як сівалка розклала зерно, ну це теж по сходам ми побачимо, чи краще, чи гірше. Тепер по кольосам. Я вже сказав, що глибину вони не тримають, хоча можна було б погратися по регулювання. І ну, перший день ми там, коли рилися, зерно шукали, де м'якше, то глибше вона садила. Тобто я не побачив, щоб вона там класно тримала глибину. Що нам понравилось?
Вона іменно закатує рядок і вплотняє зерно в ґрунті, що зерно так плотно в ґрунті сидить, якраз, ну, для схожості взагалі бомба. Це нам сподобалось. По того, що немає чистялки, чистялки тут потрібні. Як бачите, давно вже дощу не було, мабуть, більше 2 тижнів. Да, більше двох, мабуть, тижнів 3 нема. Земля, де мокріша, ось налипає. Десь ілі сире, ілі край попало, ну, налипає, треба чистялки. Бо якщо там днів 3 назад був дощ і заїхати сіяти, я думаю, вони позалипають усі. По регулювання, по соняшнику перший день сіяв, дійсно ці буває, видно, соняшник збиває чи що. Ну, можна тут так проволочкою перекрутити. Я все думав, ну, увы, брат так сіяв. Я думаю, все буде нормально. А, ще, бачите, отут по диметрі треба їм відправити. Отут-та, отут-та. Ну, тут болт черкав. Ах, не видно. Ми трошки одну котушку, так як вона у нас не працює, віддвинули, а черкав ось він. Не могли зразу поняти, що з нею не так. Цепки рівняють, загортають. Ну, сходи покажуть, як ми посіяли, як вона розклала. Все це я вам розповів. Ну, треба, чесно, з регулюваннями погратися, бо у нас один неправильно просверлений, він вищий. Ну, чесно, треба було б їх все красиво виставити в рівень, щоб все було по вищому класу. Ну, часу не хватило. Чесно кажучи. Якось так. Друзі, ну, вроді все. Колеса глибину, повторюсь, не тримають, землю вони вплотняють і затрамбовують, це нам сподобалось. Котушки регулюються, як настраюються. Ну, все воно новеньке, свіже, все класно зараз працює, проблем немає. Проблема одна, що зерно попадає між мілкосім'янним і до кінця не можете подвинути. Тут є проблема. Пружини класно працюють, все воно новеньке, все бачимо, що я вам скажу так, що сої зверху немає. Тобто вона все посіяла, нема так, як раніше було. Тобто місцями соя зверху, чого вона соя не задавлюється, тут все класно. На яку, повторюсь, глибину закультивірували, на ту вона і посіє. Можна ще її буде задавити, або стягнути, або циліндром задавити дужче. <coughs> Якось так, друзі. Так що я вам розповів. По сівалки понравилось, не понравилось. Чомусь мені цей сошник і так похитав він.
Та цей вроді нормально. Ну, теж трошки, трошки щось ходить. Думаю, вічні, ну, попрацюємо, воно покаже, чи вони вічні, чи не вічні. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба всім.